Привіт, допитливі дослідники!
Разом ми зануримось у світ наукових відкриттів.
Ви готові?
Починаємо! Привіт, мої допитливі дослідники! Ми з вами продовжуємо досліджувати воду. Сьогодні ми познайомимось із властивостями води як розчинника та дізнаємось, як різні речовини в ній розчиняються та що потім з ними відбувається. Ну то що, готові? Починаємо! Напевно, любителі погратися у водоймі помічали, що тримати тіло на плаву легше в морі і набагато важче в озері чи ставку. Море якби виштовхує на поверхню завдяки своєму складу води. Секрету в такому стані речей ніякого немає. Просто морська вода містить сіль, в той час як в озері або ставку рідина прісна, тобто не солона. Щоб розібратися в цьому питанні, можна провести простий експеримент. І називається він «Плаваюче яйце». Для нього нам знадобляться склянка, яйце, вода, сіль, піала та ложка. У склянку наливаю чисту воду, не до кінця стаканчика. Опускаю в склянку яйце. Що відбулося? Воно опустилося на дно. Чому? Та тому, що щільність яйця більша, ніж щільність води. Але це ще не все. Виймаю зі склянки яйце і насипаю у склянку сіль. Одна ложка, дві, три, чотири, п'ять, шість. Щоб була сильна солона вода. Розмішую, доки сіль не розчиниться. Ну ось уже розчинилась. Тепер знову у солону воду опускаю яйце. Отакої. Цього разу воно не бажає тонути. Погляньте, воно не тоне. Чому?
Тому що щільність яйця менша, ніж щільність солоної води. Щільність солоного розчину наче виштовхує яйце на поверхню, і воно не тоне. А тепер ще цікавіше. Виймаю яйце та виливаю половину солоної води зі склянки. Обережно доливаю прісну воду. І знову опускаю яйце. Що ж відбувається? Воно плаває посередині. Як це? Чому? А, тому що щільність яйця більша, ніж щільність прісної води, але менша, ніж щільність солоної води. Тобто сіль робить воду щільнішою, і ця щільність не дає предметам тонути. Ось чому вчитися плавати у солоній воді значно легше, ніж у прісній. Солона вода щільніша, і просто так у ній потонути важко. З нашого експерименту можна зробити висновок. У прісній воді яйце тоне на дно стакану, у слабосолоній воді плаває посередині, а у сильно солоній воді вспливає на поверхню, тобто не тоне. Мені було цікаво експериментувати. Спробуйте і ви повторити. А мені ось цікаво, якщо кольорову воду налити шарами одну на одну, кольори змішаються чи ні? Зараз ми про це дізнаємось, коли проведемо експеримент «Веселка в стакані». З експерименту ми дізнаємось, від чого залежить різна щільність води. Для нього нам необхідні 5 склянок, одна з них пуста та 4 з водою, цукор, ложка, пензлики, стаканчик з водою, фарби червона, жовта, зелена та синя. У склянки з водою насипаємо цукор. У першу склянку одну ложку цукру. У другу склянку 2 ложки цукру. Одна, дві. У третю склянку 3 ложки. Одна, дві, 3 ложки. І в четверту склянку 4 ложки цукру. 1, 2, 3, 4. Тепер розмішуємо до повного розчинення цукру. Водичку ми наливали теплу, щоб швидше розчинити цукор. Тепер отримані розчини фарбуємо у різні кольори. Розчин у першій склянці фарбуємо у червоний колір. Розчин у другій склянці у жовтий колір. Розчин у третій склянці в зелений колір. А в четвертій у синій колір. Отже, найменше цукру в стакані з червоною водою, а найбільше цукру в стакані з синьою водою. Тепер у порожню склянку з допомогою шприця наливаємо розчин синього кольору. Зверху обережно на стінку стакана наливаємо зелений розчин. Потім жовтий розчин. Не спішимо, потихесенько. Зверху червоний розчин. І погляньте, що у нас виходить. Вау! Справжнісінька веселка! Фарби не змішуються. Чому? Тому що кожен із розчинів по-різному насичений цукром, тож має різну щільність. Синій розчин має найбільшу щільність, тому що в ньому найбільше цукру. Зелений – меншу щільність, жовтий – ще меншу, а червоний розчин – найменшу щільність, тому що в ньому найменше цукру. Тому розчини різного кольору розташовуються окремими шарами, ось так, як в нашій веселці. Сподіваюсь, вам сподобались наші експерименти, і ви вдома разом з батьками повторите їх. А ми з нетерпінням будемо чекати на фото або відео ваших експериментів. А нам прийшов час прощатись. До побачення, до наступної зустрічі!